В данном видео я хочу показать и наглядно продемонстрировать, для чого нужен на опрыскивателе отакий гідроциліндр, яким можна корректировать штангу як вліво, так і вправо. Він зроблений тут таким от маятником. Ну, в принципі, це вже хто як може зробити. Дані конструктора зробили так. Я думаю, кожен стикався з такою проблемою, коли заїжджаєш на нерівне поле. Ну, як в даному случаї, це з лівої сторони тут бугор і сюди пішов уклон. Опрыскиватель йде боком. Штанга, кожна штанга держить стабілізацію, держить горизонт, але вона держить горизонт относительно бочки. Тобто бочка стоїть рівно, буде держати штанга горизонт рівно. Якщо бочка стоїть, як в даному случаї, боком, соответственно, вона теж буде держати боком. Трошки, да, вона там буде копірувати, ну як зараз. І з чим стикаємося? Така проблема. Цей край йде, ну, почти, скажем, він йде по низу. Ми хочемо, як правило, його підняти, щоб же ж не збивали, і щоб був факел, щоб попадала, щоб не збивала пшениця чи ячмінь. Піднімаємо його. Ну, в даний момент там десь 50 сантиметрів. Ну, в принципі, робоча, так сказати, висота. А на цій стороні вже у нас до метра півтора, наверное, висота. Соответственно, це вже все, ну, не годиться. Для цього придумали отакий от гідроциліндр. Удобна вещь. В роботі їдеш і коректуєш штангу так, як тобі треба. На яку сторону повертати можна, наліво, направо. Да, хтось скаже, та це там єдиничні случаї, що так попалося. Ну да, такий уклон, да, є. Може, в когось таких більше уклонів. І ще є таке в борозду от пахати. І як на зло попадеш, і треба їхати через все поле, і буде йти борозда. У мене бувало таке з тим оприскувателем, як з навісним бризкав, таке постійно попадає. Попав в борозду, і все, і треба їхати по цій борозді, тому що, ну, виїдеш, ж, будуть там огрехи. От і для того я і робив на тому оприскувателі, на навісному, який у нас був. Та відео можете подивитися, тут зараз ссылка вискоче. І там теж стояв по принцип такий же самий. Тягає штангу вліво-вправо, піднімає, тільки там не через маятник, ну, там друга система була на навісному оприскувателі стабілізації. Ну, тут аж все по-другому. І так, що я роблю в даному случаї, давайте дивитися. Розположені рычаги у нас в такому положенні. Вони знаходяться з правої сторони, дуже удобно.
Именно ця, що вліво-вправо гідроциліндр, він підключений, ну, в даний у мене він отут на середньому, тому я постійно так їду. Руку положив, тут воно все удобно. Руку положив, якщо мені треба, я корректирую. Якщо я бачу, що правий край штанги йде дуже низько, мені його треба підняти вверх, я розумію, що мені треба підняти, я рычаг піднімаю вверх. Якщо наоборот треба опустити, я опускаю рычаг вниз. Ну, це я вже так для себе підключив вихода на гідравліки. Ну і давайте подивимося, що ми робимо. І я піднімаю і корректирую вже, щоб штанга була относительно рівна. От як видно, вона вивернулася. І, соответственно, я вже можу опустити штангу до нужної мені висоти, так скажем. Так, ну так і виходить у нас. Тут вже штанга опустилася, вирівнялася. І относительно тут таке ж саме. От як видно, наскільки штанга і грає тут. Тут можна ще, тут гідроциліндр, ну, длинный шток, можна ще даже опускати. Ну, я думаю, цього вполне достаточно. Советую такий механізм штанги в плані гідроциліндра. Це не то, що я там хвалю дану штангу. В принципі, штанга нормальна, виконує свою роботу. Ну, відео йде про цей именно гідроциліндр і для чого він служить. Я не знаю, що на багатьох оприскувателях не випускають уже з завода такі гідроциліндри. Його, я думаю, не проблема в условиях завода встановити. Не набагато він удорожить продукцію, а більше принесе пользи в таких от случаях. Хто як думає, пишіть коментарі, нужен він, не нужен він. Ну, буде інтересно почитати.